Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Зневага Росії до людського життя не має меж. Так посолка США в Україні Бриджит Брінк прокоментувала чергові ракетні удари Росії по Запоріжжю десятого серпня та Києву одинадцятого серпня. Росія продовжує свої невпинні варварські напади на народ України, написала вона у мережі Екс. В Запоріжжі ціллю удару став готель «Рейкартс», де часто зупиняється персонал міжнародних організацій, зокрема ООН та ю ес ей ді. Готель також використовували для денного дитячого табору. Внаслідок російської атаки, за повідомленнями ЗМІ, одна людина загинула і шістнадцять отримали поранення, включаючи трьох, чотирьох, перепрошую, дітей. Ще одна дитина, за повідомленнями місцевої влади, померла у лікарні після отримання важких поранень від обстрілів у Івано-Франківській області. Тим часом до новин із Білого дому. Адміністрація президента Байдена попросила у Конгресу виділити більш ніж двадцять чотири мільярди доларів на додаткову допомогу Україні та інші витрати. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Конгрес схвалив вже надання Україні близько ста тринадцяти мільярдів доларів. Державне фінансування за деякими нинішніми програмами у США наразі має припинитися тридцятого вересня, коли в країні офіційно закінчується фіскальний рік. Більше про новий пакет допомоги та які потреби він закриватиме, поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який пильно стежить за цією темою. Вітаю, Остапе.
Привіт, Марія.
Остапе, розкажи, будь ласка, що саме пропонує зараз Білий дім, про які суми йдеться і на що їх планує спрямувати?
Так, Марія, дійсно, зараз Білий дім звернувся до Конгресу про додаткове фінансування на суму сорок мільярдів доларів. Воно включає різні статті. З них двадцять чотири, практично двадцять чотири мільярди Білий дім просить на допомогу Україні та інші міжнародні потреби, як там говорять. Що туди входить? Отже, по-перше, понад тринадцять мільярдів доларів Білий дім просить закласти на оборонні витрати, це на збройну підтримку України, також на поповнення запасів Пентагону і на продовження іншої військової підтримки України та партнерів. А крім цього, закладено оцю суму вісім з половиною мільярдів доларів, це на економічну, гуманітарну, іншу підтримку України та інших держав. З цих восьми з половиною мільярдів сім мільярдів йде на Україну, інші, решта коштів на допомогу іншим державам, зокрема на африканському континенті, які, які можуть опинитися або страждають від впливу російської війни проти України. Також трохи більше двох мільярдів закладено на програми Світового банку, інфраструктурні проекти, які мали б унеможливити вплив Китаю також на інші країни. Це якщо говорити про ці двадцять чотири мільярди, які Білий дім зараз просить на ці статті витрат. Про решту статей також Білий дім просить профінансувати додаткові програми для забезпечення кращого нагляду на південному кордоні Сполучених Штатів, зокрема із Мексикою, а також для подолання стихійних катастроф, стихійних лих тут у Сполучених Штатах.
Дійсно, бачимо, що це такий комплексний пакет допомоги, можливо, який буде ухвалений. Які кроки далі, коли Конгрес може ухвалити рішення зі свого боку?
Дійсно, Марія, це лише перший крок, це лише запит Білого дому. Далі а, до, доволі тривалий процес нас чекає попереду. Ми знаємо, що має ухвалити і або схвалити, розглянути цей, цей запит, цю пропозицію Палата представників, має розглянути це Сенат, мають погодити а, більшість представників, більшість американських законодавців. І лише після того, якщо вони погодять, вони можуть вносити свої правки, можуть не погоджуватися, можуть дещо відмінусовувати, можуть дещо додавати. І лише як дві палати, після того, як дві палати Конгресу погодять фінальне, фінальне рішення, тоді цей документ ляже на підпис президента. Часу залишається приблизно півтора місяці. Орієнтовно, так за очікуваннями, мали б розглянути цей, цей запит Білого дому до тридцятого вересня. Саме тоді закінчується чинний фіскальний рік. Тому будемо очікувати. Ну, попереду ще доволі багато час, час, часу є, але так виглядає, що будуть доволі запеклими дебати на Капітолійському пагорбі.
Остапе, ми знаємо, що усі переговори щодо виділення додаткового фінансування завжди викликають дискусії між демократами і республіканцями. Яка зараз динаміка в Конгресі і, ну, як ти вважаєш, чи можна вважати, що це голосування за ці додаткові фінанси буде непростим?
Так виглядає, що дійсно воно буде непростим, принаймні складнішим, ніж були попередні. Нагадаю, востаннє Конгрес виділяв додаткове фінансування для України. Це було ще в грудні попереднього року, в грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді йшлося про трохи більше ніж сорок п'ять мільярдів для України та партнерів. І тоді це був ще попередній склад Конгресу, де більшість у Палаті представників, більшість у Сенаті була за демократами. Зараз ми знаємо, динаміка змінилася, ситуація змінилася, Палата представників контролюється республіканцями, Сенат все-таки втримали більшість демократи. І, а, знаєш, Марія, якщо все-таки у, у Сенаті а, більшість підтримують додаткове фінансування для України, як республіканці, так і демократи, про це ми чули від Чака Шумера, лідера демократів у Сенаті, про це ми чули і від Мітча МакКоннелла, лідера республіканців. Так от у Палаті представників цієї одностайності, так виглядає, немає. Ми пам'ятаємо, що а, є а, група, залишається група законодавців там, які виступали проти підтримки України, проти продовження фінансування України. І пам'ятаємо, що за попереднього голосування, коли йшлося про оборонний бюджет, було внесено, внесено декілька правок, які мали на меті обмежити подальшу підтримку України. Серед них була правка, яка вимагала скасувати будь-яку оборонну підтримку для Києва. Тоді вона набрала сімдесят голосів, це приблизно трохи менше, ніж третина всіх республіканців у Палаті представників. Цього було недостатньо, все-таки ця правка не пройшла і не змогла набрати більшість голосів. Однак так виглядає, що частина республіканців таки тоді виступала проти.
Аналітики зараз припускають, що, можливо, дійсно дебати будуть запеклими, зважаючи на те, що частина республіканців не в захваті від, від продовження фінансування України, додаткового фінансування. Але, знову ж таки, попереду ще півтора місяці, тому будемо стежити і, думаю, почуємо ми багато аргументів за, аргументів проти. Наша кореспондентка Катерина Лісунова, до речі, працює у Конгресі і раніше також говорила з законодавцями, чула вона різні думки. Тому, думаю, будемо ми за цим уважно, Марія, стежити і, і повідомляти оновлення, і якщо вони будуть, то якомога швидше з'являться вони на нас, в нас на сайті та в нашому ефірі.
Дуже дякую тобі, Остапу, за цей детальний аналіз. Я нагадаю, що з Остапом Яришем ми спілкувалися про деталі нового запиту Білого дому на допомогу Україні. І говорячи про американських законодавців, вони зараз у відпустці, але наша колега Катерина Лісунова підготувала матеріал про кулуари Конгресу США, про роботу журналістів на Капітолійському пагорбі, а також про буремну історію конструкції та руйнування Капітолію США, це будівля, де засідає Конгрес, вона розповість у своєму сюжеті.
Якщо стояти обличчям до будівлі Капітолію, то зала засідань Сенату знаходиться по праву сторону, а відповідно зала засідань Палати представників по ліву. Сенат складається із ста сенаторів та сенаторок, а Палата представників із чотириста тридцяти п'яти конгресменів та конгресвумен. Відповідно, усі будівлі по ліву сторону від Конгресу пов'язані з Палатою представників. Тут знаходяться комітети Палати представників та офіси конгресменів та конгресвумен. І, відповідно, усі будівлі по праву сторону від Конгресу пов'язані з Сенатом. Тут знаходяться комітети Сенату та офіси сенаторів. Фактично, найважливіші події в Конгресі Сполучених Штатів Америки відбуваються в комітетах. Саме тут розглядаються слухання щодо України, щодо Росії, щодо війни, щодо питань протистояння Китаю та, власне, внутрішніх питань Сполучених Штатів Америки. І, власне, тут у кулуарах можна зустрітись із законодавцями та поспілкуватись на актуальні теми. Зокрема, цього дня «Голос Америки» був присутній під час слухань Сенатського комітету із міжнародних відносин щодо способів притягнення росіян до відповідальності за звірства, скоєні в Україні. На слуханнях доповідала Бет Ван Скак, посолка Держдепу США з питань глобального кримінального правосуддя. Voice of America, Ukrainian Service. Доброго дня, «Голос Америки», Українська служба. Чи можна поставити вам запитання?
Uh, Voice of America, Ukrainian Service. Could I have a very quick question?
Гаразд, але дуже швидко, я маю повернутись до головування в комітеті.
Hearings right now on, uh,
Тема цих слухань – відповідальність росіян за їхні звірства. Чи можливо притягти росіян до відповідальності, якщо українці не виграють цю війну?
winning this war?
Well, we need Ukraine to win the war, period.
Нам потрібно, щоб Україна виграла цю війну і крапка. Заради свободи України та заради підтримки міжнародного права, яке забороняє застосовувати агресію проти інших країн. Але ми також повинні гарантувати, що винні за воєнні злочини Путіна будуть притягнуті до відповідальності.
Її звати Катерина, вона чудова журналістка.
First of all, on the hearing.
Дай їй коментар.
<laughs> Дякую дуже. Так, мене звати Катерина.
Yeah, my name is Katerina.
Well, you know, again, this is a war.
Знову ж таки, це війна, і Україні потрібно переконатися, що вона переживе цю війну. Тож їм доведеться робити усе, що вони повинні робити, щоб виграти цю війну.
They have to do to be able to win the war.
У мене ще кілька запитань для грузинської служби «Голосу Америки».
Georgian Service of Voice of America. Uh, so, uh, but just uh, very fast.
І ще одне запитання, дуже швидко.
Your...
Дуже швидко, ви так про всі запитання будете казати.
This is how it works. You just talk to them. Просто розмовляєте з ними. І все. Наводите гарні відносини. І потім вони вам відповідають, навіть якщо дуже поспішають. У цілому, висвітлення слухань у Палаті представників не відрізняється від цієї роботи в Сенаті. Щоправда, за деякими винятками робота журналістів у Палаті представників має менше обмежень та правил. Але в обох палатах, якщо законодавець поспішає, ви маєте запитати дозволу, щоб пройтись із ним та підписати коментар. І у разі, якщо він це дозволить, ви маєте право так зробити.
Ми знайдемо спосіб отримати необхідне фінансування для України. Є багато можливостей, і ми знайдемо спосіб це зробити.
Ukraine is in a war. It's not a war of its choice.
В Україні йде війна, і це не війна, яку вони обрали, це війна, яку їм нав'язав Володимир Путін. Отже, Україна має право захищатися.
Таким чином, під час засідань Комітету Палати представників із розвідки «Голос Америки» зміг дізнатись позицію американських законодавців щодо підриву Каховської ГЕС на наступний день після трагедії.
This was an uh, unprovoked war of aggression.
Це не спровокована загарбницька війна, і ми вже бачили багато воєнних злочинів. Це іще один нищівний напад на життя звичайного українського народу.
Допоки триватиме розслідування стосовно того, хто насправді винен або що стало причиною прориву дамби, США твердо стоятимуть на боці українського народу та уряду України.
Будівництво Капітолію розпочалось у тисяча сімсот дев'яносто третьому році і тривало десятиліттями. Центральний купол завершили після громадянської війни у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. У ті буремні часи в Капітолії розквартирували військових. Тут створили кухню та шпиталь. Попри усе це, будівництво тривало. Так, за два роки до завершення війни на куполі символічно встановили статую свободи, яка знаходиться тут і донині. Це символізувало витривалість нації під час війни. Спочатку Капітолій використовували не лише для законодавчих цілей, але й для недільних релігійних служб. І двічі за усю історію на нього був здійснений напад. У тисяча вісімсот чотирнадцятому його частково спалили британці під час війни. А вже у дві тисячі двадцять першому його штурмували прихильники Дональда Трампа, які не погоджувались із результатами президентських виборів. Ця ретельно спроєктована будівля бачила бійки, стрілянини, підриви вибухівки, атаки, руйнування та відновлення, добудови та реновації.
Будівля Конгресу пов'язана із будівлями комітетів, підземними тунелями і навіть одним невеличким конгресовим метро. Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик, Голос Америки, Вашингтон.
Ось така жива робота журналістів у Конгресі. Дуже дякуємо Катерині Лісуновій, що показала нам, як це відбувається за лаштунками. Тим часом у п'ятницю Міністерство фінансів США оголосило новий раунд санкцій проти російської фінансової еліти. Цього разу до санкційного переліку внесли фінансистів, пов'язаних із Альфа-Груп, зокрема Петра Авена та Михайла Фрідмана, яким в Україні належить Сенсбанк. Нагадаю, що в липні ен бе у оголосив про виведення цього банку із ринку і запропонував його націоналізацію. Аргументуючи рішення Мінфіну США, заступник міністра Волі Адаємо наголосив: наша міжнародна коаліція продовжує притягати до відповідальності тих, хто уможливлює несправедливе та неспровоковане вторгнення до України. Про те, що Україні та державам Заходу потрібно посилити роботу із так званими нейтральними країнами, які досі не висловили чіткої позиції щодо російської війни, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» колишній посол США в Росії та професор Стенфордського університету Майкл Макфол. За словами дипломата, нещодавні перемовини в Саудівській Аравії допомогли налагодити зв'язок із такими країнами. Про те, яку позицію може відіграти Китай у мирних перемовинах, а також яке завершення цієї війни бачить адміністрація Байдена, дивіться в інтерв'ю мого колеги із російської служби «Голосу Америки» Михайла Комадовського.
Do you think that Mister Yermak and his delegation got to convince some Global South countries say, let's say, reconsider their vision of Russia's war in Ukraine?
Як ви вважаєте, чи вдалося Єрмаку та його делегації під час перемовин у Саудівській Аравії переконати країни глобального півдня переглянути своє бачення війни Росії в Україні?
As you said, he had uh, more than thirty meetings.
There has been this troubling um, uh, tendency in the world that most of Europe is united, uh, democratic Europe is united with Ukraine, other countries, allies and partners of the United States are.
У світі спостерігається тривожна тенденція. Більшість демократичної Європи об'єднується за Україну разом із іншими союзниками, такими як Сполучені Штати. Але глобальний південь – Африка, Латинська Америка, Близький Схід, Азія – у цих регіонах є багато країн, які стоять осторонь.
But the global South, right, uh, Africa, Latin America, Middle East, Asia, uh, there's a lot of countries in those regions that have uh, stand on the sidelines.
Вони голосують нейтрально в ООН, вони не голосують разом із проукраїнською коаліцією. Але тут важливо розуміти, вони не голосують за Росію.
So they vote uh, neutral uh, at the United Nations.
Під час першого великого голосування в Генасамблеї Росія мала лише шість голосів на свою користь, а під час останнього голосування кілька місяців тому вони отримали сім таких голосів.
They don't, they don't vote with the pro-Ukrainian coalition. Now, it's also important to understand they also don't vote with Russia. So Mali switched after a coup that the Russians helped to uh, support, by the way.
Малі змінила позицію після державного перевороту, якому, до речі, допомагали і підтримують росіяни.
So it's not that they're pro-Russia, they're just agnostic.
Тож справа не в тому, що ці держави проросійські, вони нейтральні.
Um, and I think that's, that's a mistake, that we in the West, Ukraine as well, needs to do a better job of explaining why this war, Putin's war, is a war of imperialism.
І я вважаю, що нам на Заході, як також і Україні, потрібно краще пояснювати таким країнам, чому війна Путіна є війною імперіалізму. Це така сама війна імперіалізму, проти якого усі ці країни боролись тридцять або сорок років тому.
Uh, just like uh, the wars of imperialism that all those countries were against thirty or forty years ago.
Chinese are siding neither with Russia nor with Ukraine officially.
Китай офіційно не підтримує ані Росію, ані Україну. Як ви думаєте, Китай продовжить просувати власні мирні пропозиції чи підтримає мирний план президента Зеленського?
Do you believe that China will continue to peace proposal instead of President Zelensky's plan, or
Uh, I think they're trying to play a very delicate dance between uh, uh, keeping next to their partner and ally, Russia, their autocratic ally, uh, Friends with No Limits, the document they signed with Putin invaded Russia, and on the other hand, not alienating the West and not uh, going too far as to uh, trigger sanctions.
Я думаю, що вони намагаються грати дуже тонку гру. З одного боку, вони намагаються триматись поруч зі своїм автократичним партнером та союзником Росією, дотримуватись так званого пакту «Друзі без обмежень», документ, який вони підписали з Росією перед тим, як Путін вторгся в Україну. А з іншого боку, не відштовхувати Захід і не заходити надто далеко, щоб не накликати на себе санкції. Для мене дуже примітно те, що вони так і не підтримали ані анексію Криму в дві тисячі чотирнадцятому, ані нинішню анексію чотирьох інших регіонів.
Um, it is very noti- notable to me that they have never endorsed either the annexation of Crimea back in two thousand fourteen, President Zelensky uh, and his partners in the West, including uh, the United States, is to keep China on the side.
І я думаю, що робота президента Зеленського та його партнерів на Заході, включаючи США, полягає в тому, щоб тримати Китай осторонь. Сподіватися на те, що Китай відіграє більш проактивну роль, марно.
Uh, I think hoping that they'll play a more proactive role is probably uh, unrealistic, uh, but that they as neutral as they have been, I think is a great achievement of, of Ukrainian diplomacy.
Але зберігання певної нейтральності Китаю, як це відбувалося досі, я вважаю, є великим досягненням української дипломатії.
in your viewpoint, how does the Biden administration envision the resolution of Russia's war in Ukraine?
На вашу думку, як адміністрація Байдена бачить розв'язання російської війни в Україні?
I understand their anxieties about uh, not wanting to get involved.
Я розумію тривоги Білого дому та небажання прямої участі.
I do think, however, that uh, if you are committed to ending this war as fast as possible, better weapons, and particularly I'm thinking about long-range missile systems like ATACMS and F sixteens and jet fighters, uh, I believe that providing those weapons would accelerate the end of the war.
Але якщо ви прагнете якнайшвидше покласти край цій війні, стратегія повинна включати більшу кількість та кращу якість зброї для України, а також більше потужних санкцій проти Росії. Тому що краща зброя, і я, зокрема, говорю про ракетні системи великої дальності «Атакамси» та винищувачі еф шістнадцять, так от надання такої зброї прискорить кінець війни. У той час як відсутність цієї зброї заведе нас у глухий кут, який може затягнутися на роки і роки.
Uh, whereas not providing those weapons, uh, I think leads to a stalemate that could drag on for years and years.
Тому у цьому питанні я не згоден з адміністрацією Байдена, але я знаю, що вони розглядають можливість надання цієї зброї, і я думаю, що ця дискусія триває.
Um, uh, so, you know, I disagree with the Biden administration on that, uh, uh, but I, I know that they are considering providing these weapons, and, and you know, I think
Ширшу версію цього інтерв'ю з колишнім послом Росії США в Росії Майклом Макфолом дивіться на нашому ютуб-каналі Української служби «Голосу Америки», а також читайте текстову версію на нашому сайті. У нас там є ще дуже багато цікавих інтерв'ю з американськими експертами щодо російської війни проти України. Ну і також стежте за нами у соціальних мережах. Ми представлені у Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуці та Телеграмі. До інших новин. сьомого серпня у Білорусі почались чергові військові навчання. Цього разу вони відбуваються у кількох десятках кілометрів від кордонів із Польщею та Литвою, неподалік від Сувальського коридору. Крім цього, в тому ж районі перебувають близько сотні найманців Пе Ве Ка Вагнера. Польща і Литва вже сказали, що сприймають це як провокацію, а прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький навіть назвав це кроком до подальшої гібридної атаки на територію Польщі. Моя колега Мирослава Гонгадзе побувала на кордоні трьох країн та розповість, як країни східного флангу НАТО готуються до потенційних загроз.
Мушу сказати, що е, литовці і офіцери, з якими я розмовляла там на кордоні, кажуть, що вони абсолютно готові. Е, готові вони е, дуже посилили е, спостереження на кордоні. Вони, звичайно, не оголошують, де конкретно вони, е, вони перебувають, але вони постійно, постійно е, з'являються там на, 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 на цьому невеличкому, ну, якщо говорити про цей регіон, то це е, приблизно сорок кілометрів е, кордону між Білоруссю і Литвою, і тут же зразу кордон з Польщею. Тобто практично це такий трикутничок, де з'єднуються три країни. І саме з цього боку, на іншому, на іншій, на іншому боці кордону, на білоруському боці, і проводяться військові навчання Білорусі. Коли ми були на польському кордоні, ми дуже чітко чули ці, ці навчання, що відбувалося, постійно був там був якийсь шум, рухи. Це тоді, коли пролетіли два гелікоптери на польську територію. Тут ми не бачили такого активного руху. В Польщі ми бачили на під'їздах до кордону дуже багато військової техніки, дуже багато поліції в тих містечках поряд з, з кордоном з Білоруссю. Тут, у Литві, ми бачимо цього набагато менше. Досить спокійна атмосфера тут і ем, оснащені військові місцеві, е, такою, така легка у них амуніція. Е, і ми не бачили такого, такої важкої техніки і військових, як ми бачили на е, польському кордоні.
So, uh, what is the situation on the border of Polish, Lithuanian, uh,
Яка ситуація на кордоні Польщі, Литви та Білорусі?
Um, I would probably say that the situation is um, stable, however, very tense, uh, because of uh, the risks we have in, in our region, um, which are not also include uh, um, uh, well, normal uh, illegal activities like uh, smuggling goods, uh, but also related to the ongoing uh, conflict between, uh, between uh, Russia and uh, Ukraine.
Я би сказав, що ситуація стабільна, але дуже напружена через наявні ризики, які включають незаконну діяльність, як, наприклад, контрабанду товарів, але також пов'язані з триваючим конфліктом між Росією та Україною. Крім того, Білорусь у цьому сенсі є частиною агресії. Тут ми бачимо, що Білорусь бере активну участь в агресії проти України, і безпекова ситуація в нашому регіоні дуже напружена також через присутність групи Вагнера у Білорусі.
In response to, to Wagner uh, presence in Belarus, uh, Poland just recently sent additional two thousand troops to the border.
У відповідь на присутність Вагнера в Білорусі нещодавно Польща направила на кордон додаткові дві тисячі військових.
Um, Lithuania is planning to do uh, something as well in that regard.
Литва також планує щось робити. Які ваші заходи для вирішення цієї проблеми?
Uh, what are your measures?
We plan to increase uh, the border security uh, in terms of deployment uh, additional resources, human resources, technical equipment.
Ми плануємо посилити охорону кордону, залучаючи додаткові людські ресурси і технічне оснащення. Але в цьому сенсі ми також розраховуємо на внутрішніх партнерів, національну поліцію.
Um, but in that sense, we also count on uh, our partners, internal partners.
І зараз ми вже розгорнули додаткові ресурси на кордоні.
Uh, we have uh, quite uh, sophisticated, well, uh, working agreements, cooperation agreements uh, with the National Defense Forces, uh, with national police, and uh, now we already deployed additional resources at the border.
Кордон зараз охороняється в режимі підвищеної готовності, тому що ми все ще вважаємо, що на кордоні можуть бути влаштовані провокації, організовані режимом Лукашенка спільно з кремлівським режимом. Звісно, також за участю вагнерівців. Ну і на кордоні з Білоруссю будемо збільшувати чисельність працівників.
Um, the border is being uh, now surveilled, uh, well, in a status of um, well, high alert, uh, because uh, we still.
Ми вже погодили в уряді додаткові фінансові ресурси, і дуже скоро ми розгорнемо додатковий персонал для забезпечення прикордонного контролю.
В принципі, знову ж таки, якщо говорити про населення, вони досить спокійні. Вони відчувають, що вони захищені НАТО, і вони не, не є такі на, на, настрашені всіми цими, всіми цими загрозами. Водночас, буквально минулого тижня, уряд вирішив не давати картки резидентів понад тисячі росіян і білорусів. І сьогодні в інтерв'ю мені голова їхньої служби сказав, що вони не бачать білорусів як таку величезну загрозу, росіян набагато більше, але водночас зараз у зв'язку з тим, що Вагнер перебуває на території Білорусі, вони можуть ем, виступати як чи, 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 чи себе видавати за тих, хто є біженцями з Білорусі і приїжджати сюди. Саме тому е, країна насправді зараз і парламент країни е, вживає додаткових е, імміграційних заходів і, е, і так само додаткових запитань, будуть задавати їм додаткові запитання при перетині кордонів. Ну і так само треба сказати, що так само він оголосив, сказав мені, що буквально дуже швидко, можливо, навіть на початку наступного тижня, Литва закриє два своїх перепускних пункти між Білоруссю і, і, і Литвою.
Серед інших важливих новин у Сполучених Штатах – лісові пожежі на гавайському острові Мауї, які забрали життя щонайменше п'ятдесяти п'яти людей. Пошуки жертв стихії все ще тривають. Сотні місцевих мешканців втратили свої домівки та майно. Понад одинадцять тисяч туристів були евакуйовані. Пожежа розгорілась у вівторок ввечері через потужний вітер від урагану Дора, який розповсюдив вогонь. Причину займання на острові не виявили, але Національна метеорологічна служба припускає, що найімовірніше загорілась суха рослинність. Полум'я швидко почало ширитися островом. І експерти відзначають, що цього літа лісові пожежі набули небачених раніше масштабів, також у Європі та в Канаді. І загалом липень став найспекотнішим місяцем за всю історію метеоспостережень і, ймовірно, за всю історію людства, кажуть науковці. Сьогодні також у федеральному суді у Вашингтоні розпочалися слухання у справі щодо намагань колишнього президента Дональда Трампа змінити результати виборів дві тисячі двадцятого року. Суддя розглядала питання щодо оприлюднення інформації з матеріалів справи стороною захисту. Вона заявила, що колишній президент має право на свободу слова, але це право не є абсолютним. Вона також сказала, що чим більше сторона робитиме підбурювальні заяви, які можуть вплинути на присяжних, тим швидше розпочнуть і сам судовий процес, щоб забезпечити його справедливість. Нагадаю, що Трамп не визнав себе винним за чотирма кримінальними звинуваченнями, пов'язаними із його спробами вплинути на президентські вибори дві тисячі двадцятого року. Тим часом генеральний прокурор США Мерік Гарланд призначив прокурора Девіда Вайса спеціальним радником у розслідуванні справи проти сина діючого президента США Гантера Байдена. Вайс – федеральний прокурор, який розслідував ділові справи Гантера Байдена та висунув йому обвинувачення.
Повертаючись до історії з України, вже понад сто років на Хмельниччині працює рибне підприємство. Увесь час рибгосп займався вирощуванням та реалізацією живої риби як у межах країни, так і до сусідньої Молдови та Румунії. Цього року розпочався новий етап у житті господарства – виробництво консервованої риби. Першу партію вже відправили на лінії фронту та на пробу українським військовим. Втілити задум у реальність підприємцям вдалося завдяки співпраці із Агентством США з міжнародного розвитку. Як саме допомогли американці, дізнавалась Тетяна Кукуріка та Сергій Рибчинський.
Ця морозильна камера придбана за гроші американських платників податків. Придбати її допомогло Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку.
Ми до них звернулися, ми показали повністю весь свій бізнес-процес, бізнес-проект, вони його погодили. Тобто вони повністю дуже детально, вони взагалі дуже фахово і детально до всього підходять і вивчають. Тобто якби ми показали їм якусь бізнес-модель мертву, чи яка не має права на існування, вони б ні копійки нам не дали.
Ходимо. Це морозильна камера орієнтовна на три тонни продукції. Заморожує три тонни близько за дванадцять годин.
Американське агентство придбало для рибгоспу холодильне обладнання за близько мільйон триста тисяч гривень.
Ну, обладнання обиралося кваліфікованими організаціями та перевірялося додатково спеціалістами з, зі сторони американської компанії.
Ми маємо обов'язки перед ними показати в подальшому, що ми будемо вирощувати, ми будемо консервувати рибу, і в нас будуть потужності, в нас з ними є договірні відносини. Тобто вони продовжують за нами, скажімо, спостерігати, контролювати нас. І ми, ми раді в співпраці з ними і надіємося, що в подальшому ми разом з ними будемо реалізувати ще не один проект, і вони нам, ну, надіємося, дай Бог, допоможуть цьому.
Завдяки допомозі американців навіть у розпал війни господарство зможе розширити виробництво.
Які замовлень дуже багато, спрос великий, і ми працюємо.
Хмельницьке господарство має понад столітню історію розведення риби.
Приблизно тисяча дев'ятсот двадцять другого року саме підприємство було засновано на базі потужності, на базі, на базі господарства графа Потоцького, яке розміщено сьогодні на сучасній території ес ем те Антоніни.
Рибгосп у постійному користуванні має шість з половиною тисяч гектарів водойм на території області.
Починається все з плідників. Тобто короп, білий амур, товстолоб, сом, щука. Ну, це основні, як із основних. І після того ми навесні, вон там от позаду у вас інкубаційний цех, Беремо ікру, запліднюємо її.
Перші консерви, виготовлені за допомогою придбаного американцями обладнання, вже спробували на передовій українські військові.
Також відправляли нашу продукцію, ну, не в рамках якоїсь допомоги Міноборони, а безпосередньо напередок відправляли хлопцям спробувати, скуштувати, тобто всім подобається. Це
У вересні, коли стартує масове виробництво, у рибгоспі працюватимуть сорок людей.
Для громади це створення робочих місць, це зарплата працівників, тобто наших жителів. Ну, звичайно, податки в бюджет, П Д Ф О, сплата, вироблення готової продукції.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Меджибожа на Хмельниччині.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Закінчуємо програму такою надихаючою історією про те, як українці ведуть бізнес навіть в умовах війни. На цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дивіться також наші щоденні програми «Брифінг» о вісімнадцятій, де ви можете поставити свої питання моїм колегам Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!